Доброго ранку, дітки! Сьогодні я запрошую вас помалювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок їжачки. Що це, дітки? Так, правильно, це каштан. І сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати квітуче дерево каштану.
Вважається одним з найкрасивіших паркових дерев. Ранньою весною на дереві з'являються великі, клейкі, зеленувато-рожеві бруньки. Через деякий час на них розпускаються великі листки, розділені на п'ять-сім листочків. Квітки в нього гарні, пірамідальні, висотою до тридцяти сантиметрів, які складаються з великих білих квітів із жовтуватим та червонуватими краплинами. Квіти, які нагадують свічки на новорічній ялинці, надають дереву особливу урочистість. Діти, а давайте ми з вами розглянемо будову дерева. На дереві є стовбур, є гілочки, а на гілках є листочки та квіти, які схожі на піраміду. Можна сказати, пірамідальні. Діти, для роботи нам потрібно аркуш білого кольору. Я заздалегідь намалювала на ньому стовбур і гілочки. А також потрібен стаканчик з водою, пензлик, фарба гуаш білого кольору, червоного та зеленого. А також нам потрібна ватна паличка, зубна щітка і спонжик. Е, у мене закінчився крем для взуття, я вирішила використати його, але якщо у вас вдома немає, можна використати звичайний шматочок поролону. Також потрібна серветочка. Але перш ніж приступити до роботи, нам потрібно підготувати, підготувати наші ручки, а допоможе нам цьому зубна щіточка. Взяли щіточку в руки і разом зі мною почали. Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо. Масаж пальчиків почнемо. В іншу ручку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожен пальчик по порядку, ось і маємо ми зарядку. Добре, дітки, підготували ми свої ручки. Тепер почнемо малювати. Беремо наш спонжик, вмочуємо у фарбу зеленого кольору і починаємо малювати листочки по всьому аркушу на гілочках. Це виходить досить легко і цікаво. Погляньте.
Тепер зверху нам потрібно намалювати квіти. Але нам потрібно трішки почекати, щоб листочки висохли. Ми чекати не будемо. Я підготувалася заздалегідь і намалювала аналогічні дерево. Ми поміняємо місцями. Ось таким ось чином. Тепер ми беремо зубну щітку і будемо малювати квіти. Вмочимо у фарбу білого кольору. Ви пам'ятаєте, я на початку заняття розповідала, що наші квіти як піраміди, так, пірамідальні, вони як свічечки на новорічній ялинці. Вмочили гарненько і починаємо малювати по всьому дереву. Ось такі вони продовгуваті виходять. Можна ще раз гарненько вмочити нашу зубну щіточку. Так, притиснули. Погляньте, дійсно схожі на свічечки. Притиснули. Так, по всьому дереву. Добре, дітки. Тепер нам потрібно домалювати. Ми з вами помиємо нашу зубну щіточку і просушимо її з допомогою серветочки. Ось таким чином. Вона нам ще знадобиться. А тепер ми беремо ватну паличку, фарбу червоного кольору і домалюємо краплиночки рожеві на наших квітах. Ось такі ось краплиночки рожеві виходять. Ще раз вмочимо паличку. Добре. Нам можна ще домалювати за допомогою зубної щіточки травичку зеленого кольору. Вмочили і знизу біля дерева ми намалюємо травичку. Ось таким ось чином. Погляньте, як гарно виходить, правда, діти? Ось такий гарний квітучий каштан, діти, у нас вийшов. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні роботи. Дякую за увагу. До побачення, малята!